Дитячі худі та світшотики Lupilu. Такий світшотик з баєчкою йде на 152, 98, 104, також баєчка. Худі спортивна на замочку 122, 128. Тут іде двохниточка. Світшотик баєчка 110, 116. 122, 128 світшот баєчка, 122, 128, 110, 116, 110, 116. Худі, баєчка 134, 140. Набір гольфиків. Дуже класна тканинка, приємний такий котон 110, 116. Світшотик 110, 116, худі 158, 164. Світшотик 122, 128, 110, 116, 110, 116, худі 146, 152. Такий набір гольфиків 86, 92. Светрик такий трикотаж. І також трикотаж м'якесенький. 98, 104.